Вітаю вас, Дмитре, у Чернігові. Ми з вами у профорієнтаційному хабі, який, власне, сьогодні відкрився тут на базі ліцею. Наскільки зрозуміло, такі хаби будуть відкриватися в кожному із обласних центрів України і будуть мотивувати школярів і дорослих, власне, перекваліфіковуватися. Так? Ну, школярів навчатися, а дорослих перекваліфіковуватися.
Майже. Ми хочемо, щоб в громадах, особливо в великих містах, почала розвиватися культура взагалі професійної орієнтації, кар'єрного консультування, починаючи з дітей 7, 8, 9 класів і закінчуючи, звісно, студентами або дорослими. Люди мають мати можливість відвідати підприємства, виробництва, бізнеси, роботодавців свого регіону, а також відвідати заклади освіти і познайомитися з професіями, спеціальностями, щоб для себе щось обрати. В європейських країнах ця практика широко поширена, і діти в 9 класі зазвичай вже відвідують десятки різних підприємств і виробництв, побували в декількох закладах освіти, майстернях і лабораторіях, ознайомилися з тим, які є професії. Ми хочемо цю культуру принести сюди, тому разом з швейцарсько-українським проектом DECIDE ми зробили 10 таких профорієнтаційних хабів в 9 різних громадах. Деякі з них орієнтовані на якісь конкретні професії, як, наприклад, там, кулінарний центр теж в місті Чернігові, а деякі мультипрофільні, як той, який ми відкривали сьогодні на базі залізничного ліцею, де можна познайомитися з різними професіями. Але крім самого ремонту і створення хабу, важливою частиною цього проекту є те, що діти, наприклад, міста Чернігова, 8-9 класів, учні вже відвідували різні підприємства і виробництва, які є в місті і області, знайомилися з різними професіями, і надалі це буде лише продовжуватися. Ми сьогодні спілкувалися з десятками представників різних компаній, які будуть приходити зі своїми співробітниками в цей профорієнтаційний хаб з лекціями для учнів і студентів, розповідати про те, як працює їхній бізнес, які є професії, як можна до цього долучитися, що треба вчити для цього і так далі.
Ну і це, ви кажете, в 9 громадах, це мається на увазі регіонах українських відкрито, в яких і де ще планується?
Так, ну ми зробили це у Львові, в Івано-Франківську, в декількох громадах Полтавської області, це Кременчуг, Решетилівка та інших громадах. Два такі центри є в місті Чернігові. Сподіваюся, що наступного року буде розширено і на інші громади теж.
Є, наскільки популярний цей проєкт, наскільки є великою зацікавленість, власне, школярів до такого?
Проектом в цьому році було охоплено 14,5 тисяч школярів в цих 9 громадах. Це ті діти, які відвідали екскурсії, заняття, профорієнтаційні заходи. Ми також розробили методику для навчання кар'єрних радників, які мають працювати з цими дітьми разом з Цюрихським педагогічним університетом. Тому я сподіваюся, що їх буде ставати дедалі більше, але навіть ці 14,5 тисяч – це достатньо велике охоплення для такого проекту, який тільки стартував, і от тільки зараз ми завершили ремонти в цих профорієнтаційних хабах, які далі мають стати такою площадкою, щоб приблизно така кількість дітей щороку могли проходити такі заходи.
Ну і окрім школярів, очевидно, що будуть залучати також і дорослих, особливо на перепрофілювання.
Так, це один з фокусів реформи професійної освіти загалом. Наприклад, в цьому закладі ми плануємо створювати центр навчання в сфері сонячної енергетики, відновлювальної енергетики загалом. В першу чергу він буде надавати послуги з різними короткостроковими курсами підвищення кваліфікації або перекваліфікації для дорослих, які хочуть змінити, опанувати, наприклад, нову професію. Таких можливостей зараз є багато. Державна служба зайнятості оплачує для багатьох категорій населення такі курси, вони є безкоштовними для ветеранів, внутрішньо переміщених осіб, безробітних, ну і багатьох інших. Тому сподіваємося, що двері наших закладів професійної освіти стануть ще більш відкритими саме для дорослих, які хочуть навчитися і здобути якусь нову професію.
Власне, для дорослих цей ж термін навчання не буде тривати 3 роки, а який орієнтовний 3, 4, 6 місяців.
Звісно, це залежить від професії, від тих навиків, які ви хочете опанувати, але, звісно, це і короткострокові курси теж.
Пане Дмитре, оскільки ви в міністерстві займаєтеся в тому числі цифровізацією, і був проект, здається, у квітні, ну, навесні цього року, про запуск освітньої платформи для українських школярів за кордоном, які є результати, чи він є популярним і як він буде далі розвиватися?
Так, ми нещодавно запустили такий веб-сайт для батьків дітей, які знаходяться за кордоном, для того, щоб вони могли зареєструвати свою дитину на навчання в українському закладі загальної середньої освіти на так званий українознавчий компонент онлайн, без відвідування закладу, без походів кудись з документами або перевести дитину з одного закладу в інший саме на цей українознавчий компонент. Ви знаєте, що у нас є така можливість. Якщо дитина навчається в школі за кордоном, в освітній системі іншої країни, не обтяжувати її повноцінним навчанням в українській школі, батьки можуть обрати такий вид навчання, який передбачає декілька годин навчання щотижня, виключно з тих дисциплін, які не викладаються в школі за кордоном. Українська мова, література, історія України, ну і так далі. Ми називаємо це українознавчий компонент. Реєстрація на нього вже відкрита онлайн. Ви можете подати документи, підписати електронним підписом і зареєструватися в школі, яка надає таку послугу, онлайновій школі, приватній або державній. Вони також можуть реєструватися, якщо вони надають такі послуги, для того, щоб легше знайти тих батьків, які шукають саме таку освіту для своїх дітей.
А є статистика, скільки зареєструвалося вже школярів?
Не можу вам сказати, на жаль.
Ну, тобто, наскільки я розумію, що це покликано на те, щоб діти не забували, власне, цей український компонент.
Так, в тому числі не були перевантажені двома освітніми системами. Ми розуміємо, що якщо вони навчаються в Німеччині або в іншій країні, вони не вчать там українську мову або історію, і хочемо саме закрити оцю частину для них.
Добре, дякую.